Де в Одесі скуштувати круасан та морозиво по-дубайськи?
Також не забуваємо про фрукти по-дубайськи. Отож тут можна міксувати смаки шоколаду, а їх тут на секундочку чотири. Та робити мікс фруктів. Почнемо з круасану. Подивіться, який велетень. Додаємо фісташкову пасту, тісто катаїфі, молочний шоколад, фрукти у мене ананас та банан. До речі, раджу саме це поєднання, бо дуже смачно. Ой, ну це прям дуже солодко. Всім пошановувачам рекомендую. Ціна триста вісімдесят гривень. Морозиво робиться по тій самій технології, але без фруктів. Воно приємне на смак та освіжаюче, зручно брати з собою. Але раджу його їсти одразу, поки шоколад не застиг. Ціна двісті двадцять гривень. Відмічай того, з ким маєш це спробувати, і він або вона мають заплатити за твою порцію. Ну і звісно, фрукти. У мене мікс полуниці та винограду. Це прям кайф. Катаїфи приємно жується, а фісташкова паста легка та тендітна. Великий стаканчик коштує п'ятсот дев'яносто, а маленький триста двадцять. Все це можна знайти в Чокофрукт, що в Сіті-центрі на Таїрова. Підписуйся, у мене про всі новинки Одеси.